Вітаю на моєму парфумерному каналі! З вами, як завжди, Наталка, і ми продовжуємо серію добірок люксових ароматів. В попередніх двох випусках ми вже обговорили люксові троянди, чисті, свіжі цитрусові аромати, тому я вважаю, що пора підіймати градус, і сьогодні зібрала аромати із категорії жіночні розкішні. І це не просто класика люксу, це аромати з відтінком золота, аромати, в яких багато квітів, всього з горою, яскраві, гучні, при цьому не важкі, не нуарні, не готичні, а саме аромати, в яких дуже багато сонячного світла. І крім самої добірки із 6 ароматів з моєї колекції, сьомий аромат отримує хтось із вас у подарунок. Я дуже вдячна кожному із вас за ту підтримку, яку ви мені даруєте, за перегляди і за лайки, за ті коментарі, які ви залишаєте під моїми геніальними відео. Ви насправді мене дуже заохочуєте до роботи, а я, в свою чергу, хочу мотивувати вас. Тому один аромат ми сьогодні з вами розіграємо, дочекайтеся умов наприкінці відео і давайте вже розбирати наші золоті аромати. І розпочну я із аромату від бренду Chanel, і це Gabrielle. У мене варіація Essence. Аромат 2019 року, і саме ця версія з'явилася у мене першою. Так сталося, що колись мій чоловік поїхав у відрядження і запитав у мене, що ти хочеш, щоб я тобі привіз у подарунок. Ну, я довго не думала, я сказала, що я хочу Gabrielle, аромат, який нещодавно вийшов. На той момент я вважала, що в продажу буде виключно класична Gabrielle. І от отримую я дзвінок, і чоловік мене питає, а яку Gabrielle ти хочеш? Тут їх дві. І я, ви знаєте, навіть якось розгубилася і сказала, та вибери на свій смак, яка тобі більше сподобається, ту мені і привези. І от я отримала Essence із коментарем, вона мені видалась свіжішою. Уявляєте, ось таке сприйняття аромату. Але якщо чесно, я навіть була рада, бо якби я обирала сама, то, скоріше за все, я вибрала б класичну. Gabrielle задумувалася як ароматний прообраз самої Коко Шанель, волелюбної і пристрасної натури, жінка, яка сама встановлює правила. І така ультраквіткова композиція аромату може справді визвати деякий дисбаланс образу і рідини, налитої у флакон. Але чого Gabrielle не відняти, так це молодості, жіночності і живої енергії. Essence – це ще більш чуттєва, ще більш квіткова і ще більш сонячна інтерпретація класичного аромату. Тут справді неймовірна кількість квітів, і жасмин, і іланг-іланг з фруктовими відтінками, і фльор-д'оранж, і тубероза із грасу. Обличчям аромату, як відомо, стала голлівудська акторка Марго Роббі, і, як на мій погляд, вона прекрасно уособлює собою образ молодої енергійної Коко Шанель і образ аромату Габріель. Тут прекрасно все збалансовано, в міру насичено. І можна як завгодно дорікати бренду Шанель за те, що Габріель аромат не унікальний, що він банальний, схожий на тисячу інших. Але не відняти того, що аромат виконаний бездоганно і він дуже-дуже приємний. Особисто для мене Габріель – це аромат щасливої жінки, наповненої, емоційної, живої жінки, від якої йде енергія і тепло, з якою хочеться бути поруч. Ну і ще я весь аромат сприймаю таким глибоко насиченим і золотим. Другий аромат від бренду Dior, і це неймовірна Dolce Vita. Аромат свята, солодкого життя, дуже піднесений і життєрадісний. У мене просто дуже старий випуск аромату, залишилось мілілітрів 20. Подивіться на колір кришки, він з часом набрав аромату і дуже сильно потемнів. Не можу зняти, але я вам постараюсь показати. Він став майже коричневого кольору, не коричневого, а саме кольору кориці. Такий рудий, навіть амбровий відтінок. Я пробувала нові випуски Dolce Vita в ароматеці, і я вам скажу, що це ж та сама прекрасна, життєрадісна Dolce Vita, така, як налита в моєму флаконі. Тому якщо закінчиться мій, я обов'язково куплю собі нову. Для мене це свято із бульбашок солодкого ігристого чи лимонаду, це вже не так важливо, але той аромат всередині просто іскриться позитивом. Тут і цитрусові, і квіти, і солодка кориця, і спілі персики, і деревні акорди, і спеції, і ваніль, і пудра. Крім того, оформлення на 100% передає концепцію, і колір, і форма, і назва аромату, все в один пазл. Аромат фантастичний, та знаєте, що мене найбільше вразило, коли я читала про аромат Dolce Vita? Це порівняння із ароматом Féminité du Bois від Serge Lutens. Я в своєму житті сотню разів слухала і навіть носила аромат Féminité du Bois від Serge Lutens. І навіть на долю секунди у мене ніколи не промайнула думка про те, що вони подібні із Dolce Vita. А на фрагрантиці люди кажуть, що саме Féminité du Bois найбільш схожий на Dolce Vita аромат. Я була в шоці, якщо чесно. Тому що я їх щитую абсолютно різними. Хоча зазначу, що я не заперечую цього порівняння, оскільки, як то кажуть, на колір і смак всі фломастери різні. Але для мене вони ніби взагалі різні полюси. От наскільки важливе оформлення, подача, назва, бренд, Абсолютно все важливе для сприйняття аромату. І от для мене Dolce Vita скоріше ближче до аромату, який на сьогоднішній день, мабуть, уже знято з виробництва від бренду Roberto Cavalli. Там був аромат Оро, ось в такому флаконі. І от вони для мене зчитувались чимось подібним. Причому і там аромат називався «Золото», і він так само був з корицею, з ваніллю і з фруктовими нотами. Так, от я їх зчитувала близькими, але Féminité du Bois, скажіть мені, ви чуєте подібність аромату від Serge Lutens і Dolce Vita? Бо якщо ви мені в коментарях напишете, що так, то я візьму свій флакон і піду паралельно слухати <laughs> обидва аромати. Але Dolce Vita – еліксир щастя, дуже рекомендую. Наступний аромат у нас буде від бренду Guerlain, і це L'Instant. Аромат 2003 року, аромат створений парфумером Морісом Руселем. Аромат перекладається як «мить Guerlain», і це медовий квітковий нектар. Золотий люкс в кращих його традиціях. Я вже колись розповідала, що раніше я аромат L'Instant взагалі не сприймала, вважала його гучним, занадто важким, громістким, душнуватим, настирним і так далі. Я не знаю, що зі мною сталося сьогодні, але я абсолютно так більше не вважаю. Зараз мені це навпаки мандариново-цукатний вибух на старті, так солодкий. За ним квіти магнолії, жасмини, іланг-іланг кремовий, і всі ці квіти вони политі рідким медом. Дуже солодким рідким медом. Не гіркуватим, а от саме який у нас мед найсолодший? Акацієвий? Ні, акацієвий – це деревний. Давайте різнотрав'я. От политий рідким медом різнотрав'я. А ще обов'язково ірис і нотка помадності таким натяком. Я завжди її вихвачую в якусь мить, а потім вона для мене зникає. Потім знов з'явилась і зникла. Базові ваніль та амбра ще більше підкреслюють солод і медовість квітів. І якщо раніше я б сказала, що цей аромат виключно для зими, то сьогодні я його спокійно ношу прямо в цю прохолодну весняну погоду. І таки погоджуся, що його не варто передозовувати, бо такі медові квіти при передозуванні можуть визвати цукрову кому. А якщо наносити в міру, то це неймовірно приємний жіночний аромат. Ще один аромат від бренду Chanel, і це Allure. Багатогранний, а точніше, як нам кажуть в самому бренді Chanel, шестигранний діамант в люксовій колекції. Я на 100% згодна, що Allure аромат пригарний, аромат з шикарним шлейфом. Але важливо враховувати концентрацію, тому що у мене туалетна вода, а є ще парфумована вода. Туалетна вода була випущена першою. І, здавалось би, вона має бути свіжішою і легшою. Ну, точніше, вона і має більш довгий шлейф.
У туалетної води на старті дуже багато цитрусовості і фруктовості. І оцей цитрусово-фруктовий такий персиковий старт, він одразу вибухає. Тут є ще такі екзотичні фрукти, мені здається, маракуя зазначена була в піраміді. А далі це вже такий більше фруктово-квітковий калейдоскоп, при цьому з вираженою ванільністю. І справді квітів тут неймовірна кількість. Тут і півонії, і троянди, і жасмини, і лілеї, все, що ти хочеш. І знову ж таки, ці квіти, вони звучать по-шанелевськи абстрактно. Ти так розумієш, що справді квітів багато, але вирізнити конкретно якусь, ну, мабуть, і неможливо. Хіба що, я б сказала, може відчувається білоквітковість магнолії, от жасмину, але звучання в цілому абстрактне. А ще тут є жимолості, і мені здається, що я її іноді відчуваю. Ну, це, мабуть, гра розуму, але ж тим не менше. Звучить це все дійсно розкішно, красиво, квітково-кремово, по-шанелевськи, з цим впізнаваним шлейфом, з шлейфом, який ти ніколи не переплутаєш приналежність до бренду. От саме Allure для мене один із самих шанелистих шанелей, якщо можна так сказати. Так от, оця краса в туалетній воді мене дуже часто придушує. Натомість парфумована вода для мене тихша, більш ванільна, більш суха і при цьому добріша. Мені дуже хочеться мати в своїй колекції саме парфумовану воду, бо при паралельних затестах я таки зрозуміла, що моя концентрація – це парфумована вода, хоча більшість, мабуть, людей цінує туалетну за її такий яскравий вибух цитрусових і фруктових нот. І, до речі, аромат Allure в туалетній воді дуже часто компліментили і впізнавали, і казали мені, навіть не казали, а просто запитували, в тебе аромат від Шанель? Ну так, аромат від Шанель, Allure, дуже впізнаваний. П'ятий аромат від бренду Yves Saint Laurent, і це Cinéma. Аромат Cinéma присвячений великим актрисам старого Голлівуду і має відображати весь блиск і розкіш того часу. У Cinéma дуже приємний солодкуватий старт із квітів з вираженим мигдалевим присмаком. І в піраміді зазначений саме мигдалевий цвіт. А от зазначений клементин я чомусь не відчуваю. Для мене тут майже немає цитрусовості. І чомусь дуже швидко відбувається розкриття аромату. В серці це вже мигдалеві пудрові квіти. До речі, в піраміді зазначені півонії, амаріліс і цикламен. Досить нетипове квіткове поєднання. І з розкриттям квіти звучать тихше, і згодом вони ніби тонуть в такій ванільно-амбровій базі. Маю зазначити, що мигдаль тут для мене має ціанідність, хоч і делікатну, та все ж, я її відчуваю і маю про це сказати. Якщо ви нетолерантні до цієї мигдальної ціанідності, як іноді буваю я, можливо, вам це буде заважати. Носити довго аромат Cinéma не витримую. Не знаю чому, мабуть, все-таки через яскравий мигдалевий відтінок.
І найбільше мені сподобалася концентрація туалетної води, саме в ній аромат мене прямо захопив, закохав. Ще я купувала колись собі чисті парфуми 30 мл, і той аромат я просто на собі не чула. Я не знаю, з чим це було пов'язано, ні шлейфу, ні аромату на собі я не відчувала. І от саме для того, щоб хоч іноді зануритись в ту розкіш, довгий шлейф вечірньої сукні з глибоким декольте, відчути блиск золотих локонів голлівудських кінодів, я купила собі 35 мл парфумованої води, аромат до якого я час від часу прикладаюся, ношу в кінці літа, чомусь так, саме в кінці літа у мене тягнеться рука до аромату Cinema і вдихаю всю його розкіш. Останній аромат із добірки від бренду Hermes, Jour d'Hermes, День Hermes, і в мене версія Absolu. Саме Absolu мене підкорила своїм благородним, навіть я б сказала, аристократичним звучанням. При своїй досить пишній, насиченій, об'ємній піраміді аромат абсолютно не кричить, він нікуди не спішить. Він ніби каже: розслабся і послухай мене. Ну і, звичайно, автор Жан-Клод Еліна, а це робота його руки, і він знову нам показує найвищий пілотаж там, де треба зобразити елегантну красу і вишукану простоту в декількох акордах. Аромат починається цитрусами, а саме грейпфрутом, потім з'являються білі квіти і головна серед них гарденія. Основа аромату досить строга, із дубового моху і дерева. І ви знаєте, люди пишуть про розсіл чи щось таке садово-городнє, селеру, травність і так далі. Це один із аспектів парфумерної гарденії. Іноді вона видає нам і якусь травність, і грибні ноти, і це звучання гарденії в Jour d'Hermes саме таке. За це, власне, я його і ціную. Саме таке прочитання гарденії і робить його вологим, дихаючим, текстурним і ніби оксамитовим. Я обираю Jour d'Hermes Absolu саме тоді, коли просто хочу відчути інший ритм буденності, коли є хвилина просто підняти очі до неба або навіть роздивитися картини в своїй же власній оселі. <laughs> Якщо чесно, навіть на це не вистачає часу іноді. Для мене це абсолютно про жіночність. Так, нам не вистачає в цю добірку тільки одного аромату. Хто вже здогадався якого? Давайте я дам підказку. Форма антична, колір золотий. Ну, звичайно, це J'adore від Dior. Але J'adore не простий, а золотий. J'adore L'Or, який я дуже давно хотіла, який зараз в дорозі до мене. Спочатку я дуже хотіла його саме в цю добірку додати, бо це самий золотий аромат, як на мене. Але ми його з вами розпакуємо разом, коли він до мене приїде. А сьогодні, як і обіцяла, аромат в подарунок, який дістанеться одній чи одному із вас. І це аромат, який прекрасно впишеться в цю добірку розкішних жіночних, квіткових, багатогранних ароматів.
Від бренду Elie Saab. Аромат називається Le Parfum Essentiel. Це аромат з багатим, насиченим квітково-мускусним звучанням. Аромат в стилі Elie Saab. Аромат, який насправді приїхав до мене з останнім замовленням. Я його тестувала ще в 2021 році. І коли почала знімати цю добірку, я думала його додати сьомим ароматом, а потім зрозуміла, що якщо я його ще не розпакувала, то нехай він дістанеться комусь із вас. Також в подарунок я додам семпли від бренду 2787 аромат Sonar з нотою пива, люксовий аромат Twist від Miu Miu і від Juliette Has a Gun аромат називається Lipstick Fever. Я хочу, щоб ви пробували різні аромати, тут є і ніша, і люкс, і умови будуть досить простими. Правила наступні. Лайк цьому відео, бути підписаним на мій канал і написати повноцінний коментар. Наприклад, привіт, я дуже хочу виграти аромат від Elie Saab Le Parfum Essentiel. Коментарів може бути скільки завгодно, але вони мають бути повноцінні, щоб всі були в більш-менш рівних правах. Бо минулого разу, коли ми розігрували аромат, багато хто писав об'ємні, довгі коментарі від щирого серця, але, наприклад, не мав змоги декілька разів кожен день заходити і дописувати нові коментарі, і шанси були, не зовсім рівні. Тому цього разу я прошу вас писати об'ємний коментар, а кількість не обмежена. Тож дякую вам сьогодні за перегляд. Бажаю вам удачі, аромату знайти нового господаря. РОЗІГРАШ я оголошу в одному із наступних відео. Чекайте і до нових зустрічей. Побачимось, па-па!